Вернувся назад. Перед тими, хто поліг, захищаючи рідну землю в зоні проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. Людська гідність понад усе. На весь світ, на повен голос прозвучало серце України Майдану.
Саме Майдан об'єднав у своєму прагненні жити по-європейськи і літніх людей, і молодих, продемонстрував тверду волю українців до справедливості. Ніхто не вправі забути морозні дні лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли від напруги кров закипала в жилах, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці. Ніхто не вправі забути подвиг героїв-земляків, воїнів АТО, аби прорости в наших серцях червоними квітами пам'яті.
Патріотизм, віра у світле майбутнє України, шана до її полеглих синів і всіх, хто відстоював незалежність нашої держави, об'єднали сьогодні небайдужих баштанчан на церемонії відкриття пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та воїнам-землякам, які загинули в антитерористичній операції на сході України. Ми низько вклоняємось родинам загиблих героїв-земляків Андрія Гладкова та Олександра Яркова. Серед нас сьогодні мама Гладкова Тамара Іванівна, батько Ярков Іван Геннадійович та брат Сергій Ярков.
За нашу незалежність ми платили і платимо страшною ціною. На жаль, сьогодні Росія не дає Україні жити мирно, і Небесна Сотня перетворилася на Небесну тисячу. Але як і сімдесят років тому, коли ми перемогли німецький нацизм, ми переможемо і зараз.
Шановні присутні, дозвольте церемонію з нагоди відкриття пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та воїнам-землякам, які загинули в антитерористичній операції на Сході, оголосити відкритою.
Пам'ять їх із роду в рід. Слава Ісусу Христу!
Єдине, що можу сказати, пам'ятаємо, не забуваємо, щоб історія не повторилася. От, бо велике горе спіткало нашу батьківщину. Значить, неналежно ми цінили те, що мали, тому не повторяємо цього. І зараз я ще хочу прочитати слова молитви за нашу неньку Україну. Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, всім, хто вдається тебе, до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, хто Твого милосердя та допомоги потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Україні!
Героям слава!